двісті п'ятдесят спортсменів з України, Франції та Молдови вперше після вимушеної карантинної перерви готові вийти на професійний килим. У Херсоні пройшов щорічний міжнародний турнір з вільної боротьби серед юнаків та дівчат «Наші надії» за підтримки благодійного фонду Устина Мальцева.
Мы продолжаем нашу традицию и проводим в начале каждого года наш турнир. Мы его возобновили в две тысячи двенадцатом году, и сегодня у нас уже девять лет проведения данного турнира.
Організатори заходу не приховують, цьогоріч змагання зібрали рекордну кількість учасників. Останні заявки від збірних надходили за кілька годин до початку турніру.
Всегда после э, долгих э, задержек, после долгого отсутствия практики, да, все хотят выйти на ковер. И здесь каждый хочет реализоваться и попробовать все, что он делал в зале. И наш турнир, который начинается первым в каждом году, является тем, как разминочным. То есть и дети пытаются максимально разложить себя, показать себя, для того, чтобы тренерский состав более качественно просмотрел, увидел ошибки, поставил замечания, с чем нужно дорабатывать, и более сильными ехать на уже всеукраинские и всемирные турниры.
У них по два тренування в день кожного дня, і в тому числі і субота. Тому для них це дійсно таке велике свято, і не можна було їх позбавити. Тому надали велику нашу універсальну залу. Ну, умови найкращі. Тут і звук, тут і освітлення, і вентиляцію зараз зробимо. Кожний час будемо робити провітрювання, щоб дітки здорові поїхали додому.
У свою чергу головний суддя Валерій Іздебський зазначає, змагання «Наші надії» є найкращим стартовим майданчиком для юних борців, адже турнір має статус національного та внесений до календарного плану Міністерства молоді та спорту України.
В турнире принимают участие и девочки десять весовых категорий, и мальчики десять весовых категорий. Возраст две тысячи четвёртый — две тысячи пятый год рождения. Через два месяца по этому возрасту кадетскому будет проходить чемпионат Украины. И, конечно, все нацелены на будущие соревнования.
Значимість події оцінив і депутат Херсонської міської ради Андрій Ткаченко. З його слів, сьогодні розвиток спортивної сфери є одним з пріоритетних напрямків роботи місцевої влади.
Я вважаю, що депутатський корпус повинен створювати умови розвитку спорту на Херсонщині, у місті Херсоні, а діти самі вже визначаться із тими видами спорту, які їм по душі. Тому це повинно бути максимум розвинута інфраструктура спортивна, а діти вже ростуть, вдосконалюються.
Якщо українські спортсмени змагаються за місце у збірній України серед юніорів, то учасники з інших країн мають на меті придивитися до суперників та побачити помилки в підготовці своїх вихованців, пояснює тренер з Франції Юрій Симакін. До Херсона наш земляк привіз чотирьох борців.
Сейчас во Франции карантин, а вот в Украине разрешают делать такие турниры без зрителей, там практически нет. Это очень важно в условиях карантина продолжать, потому что при большой паузе может быть очень большой откат именно в детской борьбе, в детском спорте. И потом, чтобы снова это перезапустить, это будет требовать очень больших ресурсов и усилий. И именно такие турниры поддерживают спорт и держат его на плаву, и стимулируют развитие в общем спорта, который будет вести юношеский к олимпийскому.
Таку думку підтримує і тренер з Молдови Максим Гилке. На турнір команда планувала привезти двадцять спортсменів, однак через карантинні обмеження вдалося приїхати лише чотирнадцяти.
К сожалению, вот в последнее время карантином э, очень много проблем мы встречаем. Вот именно документы, проезд, это тесты на ковид. Но все равно мы решились, потому что турнир, он э, заслуживает того, чтобы мы приехали. Очень хороший уровень спортсменов. Конечно, мы все желаем первые места, но борьба есть борьба. Побеждает один спортсмен, и все.
Два періоди по дві хвилини на борцівському килимі. Спортсмени запевняють, конкуренція висока, тож кожна помилка може вартувати перемоги.
Je suis prêt pour ce tournoi, je vais
Спеціально до цього турніру ми готувалися у посиленому режимі впродовж двох тижнів. Наразі у Франції тренування є закритими в межах лише одного клубу. Мені цікаво перевірити себе в спарингу із спортсменами, яких я не знаю. Тому я щасливий. Я тут і можу продемонструвати свій рівень.
Каждый турнир это очень важно, потому что мы, мы готовимся к этому. У нас сейчас будет чемпионат страны скоро. Турниры все в Украине на уровне, все очень много соперников, участников много. И это очень хорошо, потому что нам дает это, это импульс, чтобы работать больше и не расслабляться, это главное.
Незважаючи на юний вік, спортсмени продемонстрували високий рівень професіоналізму та неабияку жагу до перемоги. За результатами турнірної таблиці впевненими лідерами серед юнаків стали учасники з Херсона, Полтави, Бердянська, Франції та Молдови. Також нагороди турніру «Наші надії» забрали із собою юні спортсменки з Херсона, Кривого Рогу, Одеси, Миколаєва, Білої Церкви та Києва. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».